Яку допомогу дає JobCenter для того, щоб покращити ваші шанси на здобуття роботи? Сьогодні я вам хочу розказати про всі фінансові допомоги, про всі субсидії, які надає JobCenter для того, щоб ви якнайшвидше знайшли роботу. Ця інформація взята з відкритих джерел, з буклету самого JobCenter, а також я залишу посилання на сайт JobCenter, де ви також можете почитати цю інформацію. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. І сьогодні я вам хочу розказати, я вже в одному своєму відео говорила, що є певні субсидії, які надає фінансова допомога, додаткова фінансова допомога, яке, яку надає JobCenter для того, щоб ви влаштувались на роботу і покращити вам взагалі ось цей процес здобуття нової роботи. В чому суть взагалі JobCenter? JobCenter – це така організація, це не ваш ворог, це ваш друг, який сприяє тому, щоб ви якнайшвидше знайшли роботу. Якщо ви знаєте, є дві організації, яка цим займається. Це Arbeitsagentur і JobCenter. Arbeitsagentur, там люди, які втратили, які працювали більше одного року і втратили роботу по певним причинам, тобто були звільнені або було скорочення, і тоді людей відправляють в Arbeitsagentur, і вони там стоять півроку. Через півроку, якщо людина не знайшла роботу, то вона йде на JobCenter. Тобто на JobCenter знаходяться люди, які довгий період часу, тобто більше ніж півроку, не можуть знайти роботу. І це ключовий момент, як отримати будь-яку фінансову додаткову допомогу від JobCenter, це бути безробітнім більше ніж півроку. А тепер про самі програми. В мене вже на каналі є не одне відео і про A V G S ваучер, і про Ausbildung, Umschulung, Weiterbildung, і підтвердження диплому. Це все фінансує JobCenter. Чому фінансує, наприклад, Weiterbildung? Weiterbildung покращує ваші шанси на німецькому ринку праці. Чому фінансує Ausbildung? Та сама відповідь. Чому фінансує зараз підтвердження диплому? Тому що це доказ того, що ви конкурентно спроможні на німецькому ринку праці, це підвищує ваші шанси на отримання роботи. І ось ці всі кроки може фінансувати е, JobCenter. Якщо ви не знаєте, що таке Ausbildung, Weiterbildung, Umschulung, подивіться, в мене є відео про це. Також про підтвердження диплому в мене є не одне відео. Про A V G S сертифікат також хочу ще раз наголосити. Один із етапів е, знаходження роботи є взагалі ваше розуміння, яку ви хочете знайти роботу, які у вас взагалі шанси на пошук, на отримання роботи у Німеччині. Якщо ви не знаєте, ким ви хочете працювати у Німеччині, або не розумієте, як ваш досвід, ваші знання можна застосувати у Німеччині, то для цього є таке розуміння, як A V G S ваучер. Цей ваучер дає вам можливість один на один з кар'єрним коучем, кар'єрним тренером, якщо перекладати дослівно на українську, пропрацювати взагалі вашу повну стратегію, як ви можете отримати роботу у Німеччині. Сюди входить ваша оцінка вашої кваліфікації, тобто ви розбираєте з коучем, що ви вмієте, які у вас є дипломи чи нема, чи потрібно вам підтверджувати кваліфікацію, чи потрібно вам підтверджувати диплом. Це різні речі, у мене також є відео на цьому каналі. Ви е, взагалі оцінюєте, де ви можете шукати роботу. Наприклад, я живу в місті е, на, з населенням десь тридцять п'ять тисяч людей. Найближче до мене місто – це Лейпциг, е, це десь одну годину на потязі їхати. І, наприклад, я фронтенд-розробник, я роблю, ну так можна сказати, сайти, але не тільки сайти, так щоб вам було простіше. Я роблю сайти. В цьому маленькому місці моя професія не затребувана. Тобто ми шукаємо навколо, де я можу працювати. І якщо я не можу працювати, наприклад, там двадцять хвилин від мого міста, тридцять хвилин від мого міста, а мені треба наступне місто, де є якісь мої кар'єрні можливості, це Лейпциг, та, і це одна година. І ось це пропрацьовую, тобто я можу шукати роботу там. Це також ви пропрацьовуєте з кар'єрним коучем. Далі з кар'єрним коучем ви складаєте резюме, складаєте Anschreiben, це мотиваційний лист, тобто ви, ви готуєте повний пакет документів. Це все спонсорується за допомогою A V G S ваучера. Про відео, про це детально є у мене відео. Про мій досвід взагалі користування цим ваучером. Я його отримала, пройшла коучинг і ділюся з вами, і ділюся своїми враженнями ось у цьому відео. Далі, окрім ось цих таких глобальних програм, які, можливо, вже відомі, є такі маленькі. Для резюме, скажімо так, є не... У мене буде, до речі, про резюме скоро відео, як скласти резюме для е, правила складання ідеального резюме для Німеччини. Вже цього тижня, тож дивіться, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати відео.
Для резюме бажано мати фотографію, але це не є критично. І ось цю професійну фотографію для вашого резюме бажано зробити в студії або е, хоча б в Д М, де типу фоткають на документи. Ось ці витрати на е, те, щоб зробити вам фотографію, а це приблизно десь вісімдесят євро, покриває JobCenter. Так, якщо ви вирішите, що вам потрібна фотографія для вашого резюме, ви можете звернутися до JobCenter з таким проханням, і вони покриють вам витрати на фотографію для резюме. Чому? Тому що це важливо для вашого працевлаштування. Як би то смішно не звучало, що типу ми можемо ось у нас в квартирах білі стіни, ми можемо просто себе сфоткати. Але ні. Якщо Німеччина вимагає фотографію, то треба її робити професійно. Тому JobCenter може покрити вам ці витрати. А далі наступний пункт пов'язаний також з документами. Якщо вам потрібно зробити, наприклад, ви хочете зробити, у вас є трудова книжка з України, ви хочете її перекласти, завірити. Це коштує грошей. За допомогою JobCenter ви знову ж таки можете ці витрати покрити. Тобто ви зараз безробітні, ви отримуєте мінімальну можливу фінансову допомогу у Німеччині. Це там п'ятсот, скільки там, п'ятсот євро, це е, хто у шлюбі, п'ятсот п'ятдесят, здається, хто одинокий. І це мінімальна сума. Це сума не застосовується на те, щоб ви ось такі от витрати робили. З документами розібрались. Наступне, ви шукаєте роботу, ви їздите на співбесіди. Навіть якщо це не кваліфікована робота, на будь-яку співбесіди ви їздите, ви витрачаєте кошти. Кожна ваша поїздка, навіть у JobCenter, може бути повернена вам. Тобто JobCenter покриває всі ваші дорожні витрати. Але важливо, бажано ось цих всіх випадках заздалегідь попередити JobCenter. Тобто в мене буде там співбесіда першого квітня, я поїду в місто таке-то, квиток коштує, наприклад, там двадцять євро. Ви просто можете просто імейлом попередити людину, вашого бератора, що у вас будуть такі витрати. І потім е, ваш бератор або вам надасть бланк, де ви заповните ці дані, або вже постфактум ви приїдете і отримаєте свої гроші, але вам треба доказ того, що ви е, витратились. Тобто, якщо ви користуєтесь додатком Deutsche Bahn, то в Deutsche Bahn потім, якщо купляєте квиток, формується такий інвойс, ви надаєте цей інвойс вашому бератору, або якщо ви купляєте фізичний квиток, просто приносите цей квиток бератору. Ви поїздили на Співбесіди і отримали роботу. І тут найцікавіше. Якщо ви отримали роботу і ця робота потребує якихось вкладень, а саме, вам потрібно купити одяг, вам потрібно купити взуття, вам потрібно купити якісь інструменти, або навіть вам потрібен автомобіль, щоб доїжджати до роботи, то ці витрати теж може покрити JobCenter. Якщо з одягом, там з професійним одягом або інструментами це трохи простіше для джоб-центру, то з автомобілем, наприклад, у нашому, наприклад, місті є відшкодування до вісімсот дев'яносто євро, вони можуть вкластися в ваш автомобіль. В принципі, для дуже старого і е, простого автомобіля цього достатньо. Можна за такі гроші, в принципі, купити автомобіль, але ж вам потрібні права. Також права. Якщо ваша робота потребує прав, наприклад, тут більше я е, із відгуків я чула, що, наприклад, якщо в мене є права категорії Б, то, наприклад, а для моєї роботи потрібно категорія Б плюс, на, як то, прицеп, причеп, плюс причеп, то JobCenter може спонсорувати вам ось цей навчальний курс, щоб ви навчилися їздити з причепом. Так, щоб отримати права з нуля, тут мала, мала вірогідність. Якщо у вас є українські права, ви отримуєте роботу, де потрібно їздити, наприклад, водієм, то JobCenter може спонсорувати вам перероблення ваших українських прав на німецькі права. Також це можливо. І так, з транспортними послугами ми розібралися, з одягом розібралися. До речі, на рахунок транспорту ще. Якщо ви на співбесіди, на співбесіди їздите на своєму автомобілі, то JobCenter також це покриває у вартості двадцять центів за кілометр. Тобто не тільки е, публічним транспортом можна доїхати, е, не тільки це покривається, там потяг, автобус, а ще і на особистому транспорті. Також покупку, е, обладнання, також це покриває JobCenter. Далі наступний пункт – це переїзд задля роботи. Наприклад, беремо знову мій випадок. Якщо я живу ось тут, в маленькому місті, і я знайду роботу в Лейпцигу, наприклад, або там, не знаю, в Халі, в іншому великому місті, то, по суті, мені їздити одну годину на роботу, то багато. І я захочу переїхати ближче до своєї роботи. І ось цей процес переїзду може спонсорувати JobCenter. В якій вартості, то все індивідуально треба проговорювати із джоб-центром. JobCenter розуміє, що Ви пам'ятаємо цю думку, ви отримуєте мінімалку, ви, у вас немає грошей на, грошей на переїзд. Тому ось такі витрати готов пере, е, покрити JobCenter. Тепер де-, деякі нюанси. Якщо ви шукаєте роботу і у вас є дитина до дванадцяти років, і вам нема на кого залишити вашу дитину, коли ви там їздите на співбесіди, їздите на навчання, Ausbildung, Weiterbildung, тобто якийсь період часу ваша дитина має залишатися одна, то ці витрати, то, витр-, то на цей період ви зобов'язані найняти няню або залишити десь дитину, наприклад, там, не знаю, в Кіта або якийсь там а, Tagesbetreuung, здається, де, ну, за дитиною вашою будуть доглядати. І ви, як мама, тато, можете далі займатися своїми справами, там, Weiterbildung, Ausbildung або їздити на співбесіди. І ось ці витрати на няню або садочок покриє JobCenter. Тому що, знову ж таки, головна задача джоб-центру, щоб ви знайшли роботу, і вони готові в усіх ваших аспектах покривати ваші витрати. Така ж сама ситуація, якщо, наприклад, ви доглядаєте за старим родичем, який або інвалідом, за родичем-інвалідом, і не можете, наприклад, на довгий період е, часу поїхати кудись, то JobCenter е, спонсорує доглядальницю або е, якісь додаткові послуги, які переймуть ваші ось ці зобов'язання. Далі є і інші е, фінансові можливості від джоб-центру, наприклад, е, пробна робота, стажування. Це також може бути покрито е, джоб-центром. Це все індивідуально. Але ось ці глобальні субсидії, які е, застосовуються до всіх, ви можете це використовувати. І головна думка, яку я хочу до вас донести, то, то що будьте із своїм бератером другом. Розказуйте йому все, що ви шукаєте роботу, які у вас складнощі на цьому шляху, і з цим всім може допомогти JobCenter. Пам'ятайте також головну, <laughs> другу головну думку, це те, що Bürgergeld – це мінімальна сума взагалі, щоб ви просто могли прожити. Ці гроші не використовуються для того, щоб ви вкладались в резюме, в спецодяг, в інструменти для роботи, в відрядження і тому подібне. Все, що стосується роботи, ви можете звертатися за цим до джоб-центру.
Ось таке відео вийшло. Я сподіваюся, воно було для вас максимально корисним. Якщо ви хочете, якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Я постараюся також відповісти, я завжди відповідаю на коментарі. Також доєднуйтесь до телеграм-спільноти, ми там більш швидше спілкуємось, ніж я відповідаю на коментарі. Також я публікую там додаткову інформацію. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось у наступних відео. Чус!